Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде довгий випуск, багато цікавих новин в Канаді і пов'язаних з еміграцією, і політичних, і економічних. Багато цікавих тем. Буду їхати по місту Оквілю і Берлінгтону, показувати, показувати вам красоти канадські і розповідати про все, що коїться в Канаді. Сподіваюся, що вам сподобається. Підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали.
Ну що ж, друзі, їдемо по місту Берлінгтон, по Lakeshore Boulevard. Це одна з найголовніших вулиць міста. Поряд з двох сторон, <laughs> які стоять дуже багато красивих і заможніх будинків. І почнемо саме з тем, пов'язаних з економікою, з заможністю канадців. А буквально на цьому тижні канадський банк національний втретє за декілька місяців понизив облікову ставку. Це дуже класна новина для всіх людей, які мають кредити в Канаді, які намагаються щось купити, якусь іпотеку. А це говорить про те, що гроші зайняти буде легше. І про те, що економіка, сподіваюся, що пожвавиться, тому що тримання Нацбанком ставки п'ять відсотків чотири роки вони її тримали, це дуже сильно негативно вплинуло на економіку. Так вони побороли інфляцію, яка зараз складає менше двох з половиною відсотків, але всі інші сфери життя економічного канадського, вони дуже сильно постраждали від високих ставок. Тому це зниження було очікуване. До кінця року ще, сподіваються, знизять ще на пів відсотка. Зараз облікова ставка складає чотири цілих двадцять п'ять сотих відсотка. А кожні двадцять п'ять сотих відсотка пониження, воно, ну, економить людям гроші. Люди, які мають variable, variable, variable mortgage, тобто змінні ставки за кредитами, вони будуть менше платити за своїми кредитами іпотечними. Ну і в цілому економіка повинна пожвавитись, тому що, ну, не може економіка розвиватись при високих облікових ставках. Але, на жаль, інша новина не дуже добра економічна – це безробіття канадське, яке зараз так вперто підбирається к семи відсоткам. шість і вісім за останній місяць. І цікаво, що було дослідження, що люди, які тільки нещодавно приїхали в Канаду, менше року живуть і мають work permit, під цю категорію підпадає досить велика кількість українців. А вона безробіття серед, серед цих людей більше одинадцяти відсотків, майже дванадцять відсотків. А нещодавно був я на ярмарці вакансій в даунтауні, є там коротке відео з цього ярмарку. І мене дуже вразила черга людей, які стояли, щоб попасти на ту ярмарку. Вона була просто величезна, там, напевно, десь кілометр довжиною.
І це говорить про те, що справді дуже багато людей зараз шукають роботу, ходять по ярмаркам. Ну, хочеться лише побажати успіху людям, щоб люди змогли знайти щось. Зараз з початком осені буде багато таких різноманітних ярмарок, вакансій. Сподіваюся, що взагалі вакансій буде більше різного рівня, і початкового рівня там для нових іммігрантів, і людей, які мають вже канадський досвід в різних сферах. Сам працюю в банку і знаю, що зараз в нашому банку вже майже рік існує hiring freeze, тобто нікого не наймають, наймають лише на ті посади, які дуже сильно критичні. Сподіваюся, що цієї осені банк таки нарешті розморозиться і почне наймати активніше нових людей, тому що не можна існувати в цій ситуації ось рік нікого не наймати. А, і це не тільки мій банк, в принципі, всі великі банки Канади зараз не дуже охоче наймають нових співробітників. Те саме касається і ай ті-компаній, і інших різних компаній канадських. Тому зараз важливо не втратити свою роботу, а триматися за неї, дивитися, що коїться на ринку вакансій, тому що коїться ось така ситуація, що досить велике безробіття. А, ну, в принципі, це було очікувано, тому що після ковіду, коли безробіття було історично низьке, дуже багато було вакансій, вони всі заповнилися, і плюс ситуація в світі, яка війна в Україні, яка вплинула дуже сильно на інфляцію, на економічні процеси у світі, на логістику світову, це все вплинуло на канадську економіку, на те, що вона за... стала більш повільною, я би так сказав. Тому сподіваюся, що це зниження облікової ставки допоможе канадській економіці і допоможе економічній активності, буде з'являтися більше вакансій і не буде такого безробіття, яке є зараз в Канаді. Як шукати роботу? У мене є дуже багато відео на каналі, пошукайте, подивіться, такі поради я завжди даю, як шукати роботу в Канаді. А ще, крім економічних новин, у нас цікаві політичні новини розвиваються в Канаді. Буквально наступного тижня буде сесія канадського парламенту, на якій можуть бути доволі неочікувані рішення. Буквально два-три дні тому ен ді пі, це Національна демократична партія Канади, вона є партнером ліберальної партії правлячої, і ось вони майже фактично розірвали свої партнерські стосунки.
Голова партії Сінгх, він сказав, що більше не буде підтримувати лібералів через те, що у них слабка позиція, як він виразився, що вони не роблять нічого, аби покращити людям їхнє життя і так далі і тому подібне. Тобто вже почався доволі активний політичний сезон. До виборів ще формально ще рік, але ось така зміна в підтримці, між така ссора між двома союзниками може привести до дострокових виборів. Якщо в парламенті буде об'явлена недовіра уряду, то будуть, скоріш за все, запроваджені дострокові вибори, які в стані дострокові вибори в Канаді були приблизно три роки тому, перед самим ковідом. А, чи чотири вже. Коротше, Канада... Упс, камера моя збилася трошки. Канада рухається до дострокових виборів, скоріш за все. Сподіваюся, що їх таки не буде, тому що нікому ці, я так, моя така думка, політичні ігрища не потрібні, але дуже багато зараз таке а, напруги на політичному олімпі канадському. Консерватори так почули кров <laughs> лібералів за всіма опитуваннями поточними. Якщо зараз би відбулися вибори, то ліберали би просто розгромно програли би консерваторам, і консерватори би прийшли до влади з великою кількістю місць в парламенті. Тому вони так шатають лодку, постійно вкиди на рахунок того, що який поганий Трюдо, як він довів економіку, безробіття, все це, <laughs> оце все це. Тому ось якщо відбудуться вибори дострокові, це буде дуже великий плюс до консервативної партії. А, а в лібералів ще, в принципі, є рік, аби відбитися від цих закидонів і якось покращити економічне життя, там, понизити ту саму облікову ставку, якісь заходи зробити, щоб е, життя канадців покращилося. Будемо спостерігати за всіми цими новинами. Ну, дуже вже вони активізувалися останні два-три місяці і сподіваюся, що якось щось цікаве у нас таке буде відбуватися в Канаді в політичному сенсі. А тепер новини культури, пов'язані з політикою. А, дуже великий скандал у нас зараз розгорівся в Канаді а, через а, Торонтовський кінофестиваль, який стартанув буквально на, на, на тому тижні, в четвер, на цьому тижні, в четвер, і розпочався зі скандалу. По-перше, його майже зірвали відкриття пропалестинські ідіоти, які там А, ці терористи, які бастували. До речі, канадський уряд просто робить, на мою думку, абсолютну дурню. Вони зараз відкрили шлях, щоб від, підняли квоту на в'їзд палестинців. І тепер п'ять тисяч палестинців вони планують завести до Канади а, з сектору Газу. Я думаю, що це найтупіше, що вони могли зробити. Фактично завести в Канаду цих терористів, і це просто ідіотизм. Через це б я б тільки відправив би уряд Трюдо в відставку. Не за його економічні результати, а саме за тупу ліберальну політику, яка фактично запрошує терористів в Канаду. Ну, це моя думка. А, і фестиваль, <laughs> який відкрився, інший скандал його догнав. І цей вже скандал пов'язаний з Україною, і з політикою також. Вівторок планується показ на фестивалі фільму, який називається «Русские на війні». А це пропагандистське кіно за гроші канадських платників податків зняла собі така Настя Трофімова, яка є громадянкою Канади, напевно, чи може в неї піар, ну, напевно, вона громадянка. А, і в її там якийсь фонд, який спонсорує там зйомку фільмів, виділив триста сорок тисяч канадських доларів. І ця тварина поїхала на Донбас, зняла кіно, кіно, як росіяни вбивають українців. І показала, встигла його показати на кінофестивалі у Венеції, чим викликала великий скандал. І зараз у вівторок, ось на цьому на наступному тижні, планує показати його на фестивалі в Торонто. Українське ком'юніті дуже сильно збудилося на цю тему, планується дуже масова акція протесту. Я думаю, що просто не дадуть провести той, той показ. Він буде зірваний. Я всіх закликаю під, піти, підтримати цю акцію, тому що неможливо а, просто це фізично витримати цю всю знущання над людьми. Я думаю, що будуть політичні наслідки. Сподіваюся, що фестивальне журі, там, чи хто там головують на тому фестивалі, вони знімуть з показу цю, цей disgrace по-англійськи, цю просто дурню. А, і на цьому ця історія позитивно закінчиться. Якщо вони це не зроблять, то це зроблять українці, які прийдуть на ту акцію. І, то, і ті три, три каліки е, палестинців, які там намагалися якось вплинути <laughs> на початок фестивалю, вони будуть квіточками. Якщо прийде декілька тисяч українців, е, щоб виказати своє велике фе на, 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 оце, на оцю дурню, яку вони збираються зробити.
Ось така доволі така негативна новина, але є в неї шанс непогано завершитися, якщо прислухатися до голосу разуму організатора фестивалю. І якщо зроблять висновки, що не треба давати гроші канадських налогоплатників, платників податку на, на зйомки з пропагандистських руських фільмів. Це дуже-дуже-дуже погано. А, давайте ще про українців порозкажемо з точки зору міграційних новин, які зараз відбуваються. А, в останні декілька тижнів було доволі багато імміграційних новин, пов'язаних з CUAET. По-перше, головна новина те, що оновили сайт імміграційної служби, на якому написали, що всі бажаючі, які, люди, які бажають продовжити свій work permit в Канаді, люди, які легально приїхали по CUAET, мають work permit на руках, можуть легально його продовжити ще на три роки, якщо подадуться до тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Тобто я би радив десь у березні зробити цей крок, податися на новий work permit, отримати ще permit на три роки, якщо вам ще він потрібний, тому що за ці три роки, які люди вже деякі провели в Канаді, вже можна було і піар отримати. І всіх я закликаю дивитися не, не, не саме на продовження work permit, це дуже добре, що Канада йде на, на зустріч, але робіть щось, щоб зробити собі піар. Тому що якщо <laughs> консерватори прийдуть до влади замість лібералів, вони закрутять гайки ще більше. Зараз фактично ліберальна партія наїлася трошки імміграції, намагається грати на полі консерваторів, обмежити імміграцію, особливо індуську імміграцію. А через це, до речі, і голова партії Ен Ді Пі, який є індус, <laughs> він на це, на це і збудився, напевно, що Канада фактично заморозила імміграцію з Індії, обмежила кількість віз, які давали студентам, а студентів в Канаді дев'яносто відсотків це індуси. І плюс вони обмежили, ще одна новина імміграційна, тепер неможливо заїхати в Канаду по турвізі і поміняти турвізу на робочу візу, знаходячись на території Канади. Тобто, а так робили саме індуси. Приїжджали сюди по турвізах, знаходили якусь низькооплачувану роботу там у Тім Хортонсах різноманітних, там Макдональдсах і переробляли собі на робочі візи. А, і плюс дуже багато було фроду і скаму за, на рахунок навчання в Канаді, то що туди приїжджали там сотні і тисячі індусів, отримували свої робочі візи після студентських віз, а залишалися в Канаді напівлегально і там з, з обманом і так далі. І ці всі схеми канадський уряд намагається зараз е, припинити. І, напевно, через цю таку доволі прозору <laughs> політику обмеження в'їзду в Канаду одні, однієї національності дуже збудилися ліберали. Напевно, їх виборці саме індуси і є. Тому все пов'язано. Це і політика, і економіка, і імміграція. Тому ще раз, українці, якщо б ви приїхали до Канади по CUAET у, намагайтеся отримати свій піар якомога раніше. Тому що якщо виграють консерватори, то буде непереливки, будуть обмежувати імміграцію ще більше, ніж вона обмежується зараз. Тому маєте на руках візу cuaet і ще не в Канаді, ви ще можете приїхати до Канади тридцять першого березня і отримати свій work permit. Якщо у вас є робоча віза вклеєна в паспорт, і якщо у вас є letter of introduction. А, а якщо ви вже в Канаді, то і ще у вас немає піару, а є work permit, продовжте його ще на три роки. Воно вам точно не завадить. А, ось такі новини імміграції. Закручують гайки, Канада справді закручує, тому що неконтрольований в'їзд сюди людей, він призвів до того, що зросло безробіття, зросли проблеми на ринку нерухомості, і саме через це вводяться всі ці обмеження. Тому побачимо, як Канада буде робити так, щоб обмежити кількість іммігрантів, які в'їжджають сюди по робочих візах. Будуть більше робити так, щоб приїжджали люди вже з піаром на підставі багатьох імміграційних програм, яких справді там більше ста в Канаді зараз існує. Якщо ви українець, робіть щось, робіть собі піар. Подавайтесь по гуманітарних програмах, подавайтесь по провінційних, подавайтесь по федерального рівня програмах, подавайтесь по програмах для родичів. Програма для родичів, до речі, до речі, закінчується в жовтні. І, скоріш за все, вона не буде продовжена. Тому ще залишається у вас два місяці, аби скористатися найлегшою програмою міграції, яка тільки можлива. Але для цього треба мати близьких родичів в Канаді. Ось такі новини в мене сьогодні. Сподіваюся, що вам було цікаво. Є як позитивні новини, є так, є так і негативні новини, але ось таке воно життя. Бувають як і чорні полоси, бувають як і білі полоси. Зараз у нас така сіра ситуація, <laughs> я би так сказав. Є позитивні новини, але негативні її, в принципі, перекривають. Тому ось така зараз ситуація зіро. Сподіваюсь, що в цілому новини будуть покращуватись, як і економічні, як так і імміграційні, так і політичні. А, тому що Ну, ось я оптиміст і з оптимістом дивлюся в будуще. Тому, сподіваюся, ви будете робити те ж саме і з оптимізмом дивитись в майбутнє і йти до вашого благосостояння, зростання в Канаді. До речі, в вересні буде новий фестиваль канадський, канадсько-український на Блур-стріт, великий, я не пам'ятаю дати, які вони буде. Але приходьте на всі українські фестивалі, які тільки проходяться, проводяться в Канаді. Це дуже важливо. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.